Добрий день, любі дітки! Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину Україну. Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилася і виросла. Для одних це велике місто, а для інших це маленьке село або невеличке містечко. Але усі люди люблять свою малу батьківщину. А коли скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика країна – Україна. Україна – це велика держава в Європі, в якій живуть українці. Україна має свій парламент, уряд та військо. Уряд керує країною. Український парламент, Верховна Рада, ухвалює закони, яких люди мають дотримуватись. Військо захищає державу. Історія України – це історія народу, який впродовж років бореться за свою свободу та незалежність. Свобода – це можливість робити вибір відповідно до своїх бажань та інтересів, з дотриманням чинних законів, не обмежуючи свободу і права інших людей. Українська мова об'єднує представників різних національностей, що живуть в Україні. Державна мова України – одна з наймилозвучніших мов світу. Упродовж років вона гартувалася та збагачувалась. Її розвитку сприяла творчість письменників, науковців та інших діячів. Незалежно від того, якою мовою ми спілкуємося, українську мову має знати і поважати та плекати кожен громадянин України. Україна має щедрі та родючі землі, красиву неповторну природу, широкі степи, буйні ліси, родючі поля, Чорне море, річки. Все це найкраща земля на світі. Кожна країна має державні символи. В Україні такими символами є прапор, герб та гімн.
Наш прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує життя всьому живому на землі. Жовтий колір – це ще й колір жовто-гарячого сонця, без якого не дозрів би і не заколосився би хліб. Синій колір – це колір чистого мирного неба, яке своєю блакиттю оберігає всіх нас. Наш герб – тризуб. Його запровадив київський князь Володимир Мономах. На ньому можна прочитати слово «воля». Число 3 завжди вважали чарівним, казковим, а ще в тризубі відображена триєдність життя – це батько, мати та дитя, які символізують свободу. Державний гімн України – один з головних державних символів України, поряд з прапором та гербом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А крім державних символів, є ще й народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Зараз ми з вами їх розглянемо. Український віночок – це не просто прикраса, а оберіг. Адже в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. До віночка вплітають багато різних квітів. Кожна квітка щось символізує. Барвінок – символ материнської любові. Мальви і півонія – символи віри, надії і любові. Ромашка у вінку наймолодша за своїм віком. Приносила не лише здоров'я, а й доброту та ніжність. Калину вплітали – це символ дівочої вроди та нашої України. Всього в українському віночку 12 квіточок, і кожна лікар, оберіг від злих сил. Вишиванка – національна святиня, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Зв'язок, що не Зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають її як безцінну реліквію. Завжди любили люди цілющу красуню, калину, яка є символом дівочої краси та ніжності. Калину завжди вплітають у весільний каравай. Український рушник пройшов крізь віки і нині символізує чисті почуття, безмежну любов до своїх дітей. Рушник передавали як оберіг із покоління в покоління. Без рушника, як і без пісні, не обходиться жодне сімейне свято. Лелека – символ туги за рідним краєм. Коли людина, яка знаходиться на чужині, чує курликання лелеки, її сум за рідною домівкою збільшується, та людина відчуває щемливі відчуття туги за батьківщиною. Вербу українці вважають святим деревом і шанують його. На останню неділю перед Великоднем припадає вербна неділя. Цього дня у церкві повсюди святять вербові гілочки. Люди вірили в чудодійну силу живої верби. Віткнеш гілочку у вологу землю, виросте дерево. Верба символізує неперервність життя. Головним містом столицею України є місто Київ. Київ – одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Його вважають найзеленішим містом нашої країни. Центральна площа Києва – Майдан Незалежності. Цю сучасну назву площа отримала на честь проголошення Україною державної незалежності. Отже, дітки, давайте повторимо. Як називається наша батьківщина? Так, це Україна. Погляньте уважно і скажіть, кого ви бачите? Так, це українці. А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені в національний одяг. У що одягнена дівчинка? Вірно, дівчинка одягнута у вишиту сорочку, спідничку, віночок зі стрічками та червоне намисто, а взута у червоні чобітки. А у що одягнений хлопчик? Хлопчик одягнув вишиту сорочку, шаровари, пояс та чобітки.
Дітки, а ми з вами хто? Вірно, українці. А чому? Так, тому що ми живемо в Україні. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!